Радий вас вітати на каналі Секрети часу. Сьогодні я буду знімати пружину балансу. Потрібно впевнено тримати пінцетом, щоб нічого не зрушилось. І зараз в даному випадку мені коло заважає бачити, де є болтик, який мені потрібно відкрутити. Для того я його посуну в сторону. І використовуючи викрутку нуль п'ять нуль шість міліметра, я відкручую цей болтик, але не повністю, достатньо, щоб звільнити блок, але повністю я його не виймаю, так як він маленький, його досить легко загубити. Зараз е, дуже важливо не забути звільнити пружину з регулятора. Для цього також використовується викрутка. Е, це, напевно, найбільш розповсюджений варіант, але регулятори можуть бути різні. Е, принцип більш-менш однаковий. Дуже важливо не забути це зробити, так як можна е, серйозно пошкодити пружину. Зараз я вставляю туди викрутку і повертаю достатньо, щоб пружина звільнилася. Тепер, коли, коли пружина вже звільнена, я просто перевертаю і голкою треба просто виштовхнути блок, який утримує пружину. Коло лежить вже на коврику, так що е, все досить безпечно, щоб не пошкодити стержень. З другої сторони, знизу ми бачимо е, імпульс джол, е, імпульс камінь. Е, він досить ніжний, тому треба е, звертати увагу, щоб його не пошкодити. Все, що мені залишилось зробити зараз, це просто е, зняти пружину. Для цього я буду використовувати цей металевий блок, який має багато отворів. Я використовую отвір, який є підходящий, тобто він не завеликий, не замаленький. І тепер, використовуючи інструмент, який є інструмент для зняття стрілок годинника, його також можна використовувати, щоб знімати пружину балансу. Цей інструмент, якщо я не помиляюсь, по ширині два з половиною міліметра.
З самого низу я стараюся піддіти кільце, яке утримує пружину балансу на стержні, з самого-самого низу. І вона відскакує вверх. І тепер треба просто знизу її піддіти, щоб повністю від'єднати. Тут спішити не, не варто. І зараз ми освободили. Зараз я хочу звернути увагу на кільце, яке, центральне кільце, яке утримує цю пружину на стержні. І якщо уважно подивитися ближче, можна побачити, що воно знизу, там не, не, не прямий кут, а ніби під сорок п'ять зрізи. Це якраз туди, де треба ставити інструмент, коли її знімати. Інакше він може послизнутися і можна пошкодити пружину. В самому-самому низу, де кільце сидить на колі. Зараз я показую, от саме сюди треба поставити інструмент, в цей зріз, щоб її звідти підняти. І ось тут є е, інструмент, яким я це роблю, і от саме туди, саме сюди. Інструмент краще використовувати хорошої якості, так як поганий як інструмент може мати м'який метал і можна пошкодити пружину. А так і м'який метал не буде тримати своєї форми, так як кінчики досить тоненькі. Важливо також закрутити цей болтик назад, щоб він не загубився. Досить маленький, якщо він загубиться, знайти досить складно. Це інструмент, який я для цього використовував. Пінцет, маленька викрутка нуль п'ять нуль шість міліметрів і інструмент для зняття стрілок годинника. В даному випадку це хороший якісний інструмент Хоротек. І тут я б не економив, так як, так я говорю, кінчики досить гострі і поганий якісний інструмент буде просто гнутися. Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до наступного відео.